Понад один мільйон триста тисяч євро. Саме таку суму Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська планує залучити на реконструкцію закладу. Кошти вдалося отримати в рамках міжнародного грантового проєкту транскордонної співпраці.
Цей проект є дуже важливий, дуже цікавий. Ми, ми з ним працюємо з нашими партнерами, це лікарнею СІЕТ з Румунії, на, по, по цьому транскордонному гранту. Кошти, які були виділені для реалізації цього проекту, вони йдуть на реконструкцію і добудову корпусу номер А. Ми будемо покращувати наші приміщення, збільшувати кількість приміщення для того, щоб був інфекційний контроль, якість надання екстреної медичної допомоги.
Завдяки міжнародній співпраці міська лікарня отримає додаткові вісімсот квадратних метрів площі. Тарас Масляк каже, це важливо, бо місць у закладі критично не вистачає.
У нас є величезний брак площ, особливо це площ ліжкомісць, де би могли перебувати пацієнти, де би могли знаходитися в комфортних умовах.
Це вже третій проєкт, який реалізовується в партнерстві між франківською та румунською лікарнями.
Primele două sunt încheiate cu succes în două mii douăzeci și unu, deci ăsta este cel de-al treilea proiect împreună, cu care am considerat să se dezvoltă, dar dincolo de proiectele cu finanțare europeană, avem o colaborare extraordinară între cele două spitale, cu schimb de idei, de protocoale medicale, de experiență, a doua opinie.
Перших два були успішно реалізовані в дві тисячі двадцять першому році. Це вже третій проєкт. Крім того, цих проєктів, які фінансуються з боку фондів Євросоюзу, ми підтримуємо дуже тісну співпрацю в плані обміну досвідом, в плані навчання, в плані обміну медичними протоколами. І сподіваюся, що ця співпраця буде тривати.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, у складний для країни час важливо залучати ресурси з усіх можливих джерел, зокрема через іноземні гранти, які суттєво підтримують розвиток медицини.
Це вже дев'ятнадцятий проект Європейського Союзу, який буде реалізовуватися Івано-Франківською. Дуже важливо, що ці кошти залучаються з міжнародної допомоги. Є співфінансування міста десять відсотків, тобто це наші кошти міського бюджету, але дев'яносто відсотків це є кошти Європейського Союзу. І для нас дуже добре, що ми налагодили велику кількість проектних заявок.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».